Шкала емоційних тонів Хаббарда – спеціальний метод, завдяки якому можна не тільки точно оцінити емоційну поведінку тієї чи іншої людини, але і передбачити її подальші дії. Даний метод був розроблений у п'ятдесятих роках минулого століття Рональдом Хаббардом. Було проведено багато експериментів і тестів по спостереженню за поведінкою людей, завдяки чому вдалося систематизувати всі людські емоції, розташувати їх в точному порядку і створити шкалу емоційних тонів. Кожна емоція є фільтром, через який свідомість сприймає зовнішню реальність та впливає на неї. Тому кожна емоція є не тільки джерелом наших почуттів і настроїв, але і супроводжується певним способом поведінки. Тоном, забарвлення або звучання прийнято називати спосіб вираження цієї емоційної поведінки. Ця шкала розділена на п'ять фільтрів свідомості емоційних картин світу. Світ прекрасний, світ хороший, світ звичайний, світ ворожий, світ страшний. І дев'ять типово виражених тонів. Висота тону визначається трьома елементами: енергетикою, життєвою силою емоції, позитивністю емоції і адекватністю світоприйняття, кругозором. Чим вище тон, тим більше виражене душевне благополуччя і успішність. Шкала емоційних тонів наочно показує послідовність, в якій відбувається ковзання за похилою площиною від максимальної життєвої сили і свідомості через зменшення цієї сили і свідомості вниз до смерті. Ось один із простих прикладів. Якщо дитині загрожує небезпека, то вона рухатиметься вниз за шкалою емоційних тонів. Спочатку вона не бачить навислої над нею загрози, є досить веселою та займається цікавою справою. Потім небезпека, скажімо, собака, починає до неї наближатися. Дитина бачить небезпеку, але все ще не вірить, що вона дійсно загрожує саме їй, і продовжує займатися своєю справою. Але ось іграшки їй на мить наскучили. Це вже стан скуки. Вона трохи стривожена і невпевнена. Її тон знизився із інтересу до скуки. Собака підходить ближче, дитина обурюється або виявляє деякий антагонізм. Собака підходить ще ближче, дитина гнівається і робить спробу відігнати собаку. Собака підходить ще ближче, стає ще більш загрозливою, дитині стає страшно. Якщо страх ні до чого не веде, то дитина починає гірко плакати. Якщо собака все ще загрожує їй, то дитина може впасти в апатію і байдуже очікувати, поки його вкусять.
Тут діє підсвідома оцінка шансів на виживання і впливає на стан свідомості. Якщо об'єкти, тварини або люди, які сприяють індивіду виживати, стають недоступними, а ті, які загрожують, наближаються, шанси виживання оцінюються зменшеними, то він опускається за шкалою тонів. Оцінка шансів на виживання змінює програми реагування індивіда та рухає його по шкалі тонів. Так влаштована матриця емоційного тіла для його виживання. Інтелект емоційного тіла максимально простий для максимальної надійності його роботи по збереженню виживання. Коли є загроза виживанню і високий інтелект не справляється із загрозою і втрачає життєві сили, і навіть може вимкнутись, втратити свідомість, так як для своєї роботи він потребує багато енергії, тоді врятувати може лише надійний простий інтелект емоційного тіла із простими алгоритмами реагування рефлексії. Немає нічого незвичного в тому, що людина опускається за шкалою емоційних тонів. Ми можемо випробовувати це щодня. Наприклад, дізнавшись погану новину, чоловік засмутився і на кілька хвилин опустився за шкалою. А потім знову повернувся на високий рівень. Але під систематичним впливом труднощів життя людина може опуститись за шкалою тонів і більше не повертатися в колишній стан. Це станеться, якщо вона позбавить себе радощів життя. Саме радощі життя енергетично наповнюють та піднімають людську душу по шкалі тонів, стимулюють прагнути, шукати та знаходити їх. Кожну, кожному тону відповідають певні характеристики свідомості, особистості, приміром її ставлення до своїх дітей, до речей, навіть інтелектуальні можливості. Приміром, про яку розумову діяльність може йтися, коли людина перебуває в горі чи страху. Навіть у стану антагонізму розум може бути задіяний лише на два відсотки. Це коли людина вважає, що всі проти неї і не сприймає будь-яку іншу думку, крім власної. А у стані страху енергії настільки мало, що розумові здібності взагалі на нулі і здатні функціонувати залишаються лише інстинкти самозбереження. Оце і є те обмеження біологічної природи людини, яке не можна обійти чи обминути. Свідомість обмежується, фільтрується енергетичним станом душі. Для розвитку свідомості потрібні сприятливі умови для розквіту душі, достатня кількість енергоресурсів.
Потрапити у високі вібраційні стани можна лише піднявши енергетику душі радісними для неї справами, наприклад, коли зробити будь-що корисне, що викликає задоволення. Ось чому всі процеси в суспільному житті потрібно контролювати по чотирьох параметрах оцінки. Перший – безпека. Процеси повинні бути безпечними для людей і природи. Друге – ясність. Процеси повинні бути зрозумілими і по мотивах, і по діях, і по наслідках. Інакше можуть містити приховану загрозу безпеці. Третє – користь. Процеси повинні приносити користь, інакше це марне витрачання ресурсів. І четверте – задоволення. Процеси, які викликають емоційне задоволення, підвищують емоційну енергетику, здійснюються з ентузіазмом, а ті, що викликають емоційне незадоволення, зустрічають протидію і виснаження.